Дуже багато ботів, лживої інформації і як все це фільтрувати в наш час, тим паче, коли на сьогоднішній день така важка ситуація на фронті і в економіці України. Відрізняйте нормальних людей від ворогів України. Є деякі ознаки цього. Золоте правило: або на фронті, або задля фронту. Ваші дії або дії когось, рішення, котре приймаються. Якщо це не вписується в це правило, перед вами ворог. Друге – розкол. Розкол по національності, по політичним уподобанням, по тому, як голосували у дві тисячі дев'ятнадцятому році, по тому, на фронті ви або не на фронті, ухилянт, не ухилянт, не має значення. Любий, хто поділяє українців, ворог. Знайте це. Третє – призиви Майдану. Ніякі заворушення на сьогоднішній день недопустимі. Внутрішній ворог готовий до Майдану. Якщо станеться третій Майдан, загине багато жінок, тисячі. І їх назвуть Вовина тисяча. Не можна цього допускати. Ми повинні бути сильними. Ми, як нація, повинні бути єдиними і чітко розуміти, що в країні три ворога: зовнішній, внутрішній і ті, хто цього не розуміє. Тому терпіння вам і працюйте або на фронті, або задля фронту.